Всім доброго дня! У нас сьогодні гороскоп для козерогів. Подивимося, що їх чекає в грудні. З вас лайк, підписка, продовження цього відео на моєму YouTube каналі, тому що в Тіктоці воно не поміщається по розмірах. Кому буде цікаво, звертайтеся за особистою консультацією, телефон в шапці профілю Viber, WhatsApp, пишете мені або ж в Instagram в Директ, можна писати туди. Так, що чекає козерогів в грудні? Що чекає козерогів в місяці грудні? Загальна карта, робота, фінанси, здоров'я, особисте життя і порада. Так, загальна карта в нас для козерогів. Діяти, діяти, ще раз діяти. Тобто місяць спокійний, місяць виважений, більше місяць, я би сказала, сімейний. Будете більше займалися сімейними справами. Тобто в сім'ї, вдома багато дій, багато дивитеся в нові горизонти. Так, тут може бути навчання програватися, тут можуть бути якісь, будете вирішувати дітей проблеми, тут можуть бути якісь малесенькі додаткові фінанси або якийсь неочікуваний прибуток. От в такому плані. Робота. Робота. Робота, зараз будете вивчати якісь перспективи. Якщо зараз ми подивимося, хто там без роботи, тут йдуть перспективи. Заглядаєте, знаєте, як в світ, а може поїхати, а може лишитися. Ну, в зв'язку з тою ситуацією, що зараз в Україні, тут це є нормальний варіант. Зараз ми подивимося для тих, хто вдома, як буде для них робота. Що це буде означати для них робота? Для них буде означати, що поки що вони сидять і чекають, можливо, чекають, що їм хтось подзвонить з прошлої роботи і запросить на роботу. Можливо, будуть чекати, що хтось їм предложить якусь роботу. Тут йде чекання, але тут нема вибору. Тут ви стоїте і просто думаєте, куди і що мені робити. Для тих, хто працює в державних установах і взагалі для людей, які наймані працівники. Для найманих працівників. Для найманих працівників треба трошки в цей момент схитрувати, можливо, десь піти, якось, знаєте, обійти. Кажуть, вгору не зайти, а її обійти. Але також будьте обережні, бо можуть вас на роботі і підставити.
Тобто тут може бути брехня, тут може бути підстава, тут можуть вам щось пообіцяти і не зробити, тому тут також будьте дуже обережні. Но в деяких моментах треба буде схитрувати. І для тих, хто має власний бізнес, подивимося, що для них. Ну, тут період застою, але тут треба рухатись. Тут не треба чекати. От тут такий, знаєте, період, що треба зупинитися, вам ні. Вам треба рухатися. У вас можливі якісь поїздки, переїзди. От іменно не спинятися, іменно за границю. Хто має такі можливості, то тут треба рухатися, тут йти вперед впевнено. Вам не підходить оцей варіант сидіти без діла, бо то, що ви в цей місяць маєте шанси чогось досягнути. Подивимося зараз фінанси. Фінанси. Фінанси треба економити. Карта економії фінансів, карта, що треба притримати фінанси до скрутніших часів, бо то, що ці скрутніші часи нам йдуть. Тому тут треба трошки економити, притримувати свої фінанси. Так, що ще козорогам треба зробити? Да, не розпилятися на якісь подарунки, не купляти якихось зайвих речей, а просто чуть-чуть підекономити і притримати свої фінанси. Подивимося зараз, що тут по здоров'ю в козирогів. По здоров'ю тут все окей, все good, ви в сім'ї, ви в теплі, ви в добробуті, все у вас добре, то є зі здоров'ям тут проблем взагалі не повинно бути ніяких, і тут має бути все добре. Особисте життя. Особисте життя, ви в ресурсі, ви маєте багато ресурсу, вмієте заробити, ви себе почуваєте ресурсною людиною, яка багато чого може дати і своїм рідним, і своїм коханим. Давайте подивимося для людей, які зараз самотні або не мають пари. Що для них ця карта буде? Для них ця карта, отой ваш ресурс, який ви можете дати, вас можуть взяти і розбити вам серце. Ви знаєте, ви зараз як хочете розпилитися на всіх. І то, що вам перше прийде, ви ніби хочете його взяти. Но не варто, бо то, що підете в депресію, вам розіб'ють серце. Або ж зараз у вас є ресурс, але у вас болить серце, бо тому що хтось цей ресурс вас взяв і розбив вам серце. І у вас зараз от цей місяць буде, ну, або, можливо, таке станеться, що ще ви згадаєте то, що було. Для тих, хто в трикутнику.
Для тих, хто в трикутниках. Ну, тут маніпуляції, тут будуть пробували, знаєте, маніпуляціями якось сказати, може, ти розведешся, може, ти це саме, а ти до мене приїдеш, а ти до мене не приїдеш, а я хочу тебе бачити. Тобто тут всевозможні маніпуляції навіть тим, що от я для тебе така ресурсна жінка, я для тебе хороша, чи такий чоловік, а ти мене не хочеш, а ти не приїжджаєш. Тобто тут маніпуляція, ніхто не розходиться, ніхто не... Тут все так, як було, так і є, але трошки буде більше маніпуляцій в плані тому, що психологічно будуть якось давити на другу людину. І для тих, хто одружений або живуть в парі, як для них буде. Зараз ми подивимося, що для них. Для них тут теж все окей, тут будуть дії, тут ваш іменно цей потенціал, оцю енергію підтримується, ваша друга половинка, тут має бути все гаразд, не бачу ніяких таких проблем. Ну, в відносинах тут все буде йти навпаки, буде все розвиватися, йти вгору і буде все ок. Так, порада, порада. Порада вам. Мріяти, мріяти, йти до своєї мрії, дивитися по сторонах, що вас оточує і хто вас оточує, і візуалізувати свою мрію, бо тому що ваша мрія, маєте от цей місяць для того, щоб її візуалізувати і йти до неї, і вона може збутися. Тобто, не, і така вам ще порада, не зазнаватися, не показувати свою гординю, не показувати, що от, мол, я зірка. Я розумію, що зараз під Новий рік всі захочуть показати, які там в мене плаття, які там в мене, хоча війна зараз, але кожен схоче відсвяткувати, виставити фотографію. Не робити цього. Не бажано цього робити. І зараз ми подивимося, яка несподіванка чекає козерогів в грудні місяці. Яка несподіванка чекає козерогів в грудні місяці? Яка несподіванка? О, тут може бути народження дитини, тут може бути домашнє гніздо, тут до вас можуть приїхати гості, тут можуть об'явитися якісь родичі негадано, нежданно. Тут прийдеться, перед вами повстане якесь питання, якась гора, яку вам прийдеться або обійти, або здвинути це питання з мертвої точки, щоб тут може повстати якесь таке рішення. І тут, можна сказати, йде обнулення. Тут може бути закінчення чогось старого і початок чогось нового. Тобто, от пройшли гору, закінчилися якісь проблеми і починається зовсім-зовсім новий якийсь етап. Тобто для вас тут, знаєте, тяжкий етап. От ця гора і оце зараз от тяжкий етап. Але він має, ну, таку схильність закінчуватися.